Усім привіт! Мене звати Анастасія Цимбал і це подкаст «Війна проти довкілля», у якому ми говоритимемо про те, як російське вторгнення впливає на нашу екологію. Сьогодні ж ми дізнаємось про те, як робота генераторів впливає на наше здоров'я, та поговоримо про те, як можна мінімізувати їх негативний вплив. Зокрема, з дві тисячі двадцять другого року ми стали свідками безпрецедентних викликів у забезпеченні електроенергією, спричинені російськими ударами по енергетичних об'єктах. Постійні обстріли російських військ призвели до масованих відключень світла, тож українці були змушені шукати альтернативні рішення. Одним із найбільш популярних стали саме генератори. У сучасних непростих умовах масові відключення електроенергії створюють українцям чимало труднощів у повсякденному житті. Альтернативні джерела безумовно допомагають підтримувати наш комфорт, дозволяють працювати, навчатися, зберігати продукти в холодильниках і навіть заряджати мобільні пристрої. Але разом із цими перевагами приходять і серйозні ризики для нашого здоров'я. Його функціонування можна зіставити з роботою двигуна старого автомобіля. Хоча вплив одного генератора на екологію є незначним, їх масове використання в одному районі може призвести до значних негативних наслідків, особливо в умовах аномально високих температур. Функціонування генераторів супроводжується високим рівнем шуму та викидами шкідливих речовин в навколишнє середовище, таких як чадний газ, окиси азоту, акролеїн, бензпірен та інші, що можуть мати негативний вплив на наше здоров'я. Особливо небезпечним є чадний газ, який може спричинити гостре отруєння. Якими ж можуть бути наслідки отруєння такими газами? Тож, це може бути загострення існуючих і розвиток нових хронічних захворювань, погіршення функцій серця, нервової системи та мозку, недостатнє постачання кисню до тканин організму, сильний кашель, нудота та головний біль, набряк легень. І на завершення поговоримо, як зменшити негативний вплив роботи на наше здоров'я. Тож завжди забезпечуйте хорошу вентиляцію в приміщенні, де працює генератор, адже, як вже раніше зазначалось, гази можуть бути небезпечними. Якщо можливо, розміщуйте генератор на відкритому повітрі, подалі від житлових приміщень і місць, де перебувають люди. Інвестуйте в генератори з системами очищення вихлопу або фільтрами, які зменшують викиди шкідливих речовин. Переконайтеся, що генератор належно налаштований для мінімізації викидів.
Дотримуйтесь усіх інструкцій виробника щодо використання генератора, щоб уникнути аварійних ситуацій. Використовуйте засоби захисту слуху, якщо генератор працює тривалий час, оскільки його шум може бути шкідливим для слуху. Використовуйте детектори чадного газу та інших забруднювачів повітря, щоб контролювати якість повітря в приміщенні. Намагайтеся зменшити час роботи генератора до мінімуму, використовуйте його лише у разі крайньої необхідності. І пам'ятайте, що заходи безпеки охоплюють не лише умови життя та здоров'я людей, але й ставлення до довкілля. Не скидайте відпрацьоване мастило на землю, дотримуйтесь встановлених норм його утилізації. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Не забувайте, що екологічні проблеми потребують нашої уваги та дій. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, залиште відгук і поділіться цим епізодом з друзями. До зустрічі в наступному епізоді, де ми продовжимо розглядати тему впливу російського вторгнення на екологію. Тож бережіть природу і будьте відповідальними. На все добре!